Всім привіт! Продовжуємо розбирати індикатори. Сьогодні коротке відео про індекс Fear and Greed, страху і жадібності. Що воно таке і чи варто звертати на нього увагу. І на який саме, бо їх насправді декілька. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали! Це не індикатор в прямому сенсі, це реально індекс. Збирає інформацію з різних джерел і обгортає це в якусь форму. З самого початку, що про нього треба знати? Перше, він не дає конкретних сигналів на там розворот тренду чи щось таке, він лише показує загальні якби настрої на ринку. Трейдерам стрьомно чи їх душить жаба. І наскільки саме, наприклад, страшенно страшно, так собі, типу нейтрально, жадібність і екстремальна жадібність. Які з цього там можна робити висновки, чи можна взагалі з того щось витягнути, про це ще трохи пізніше поговоримо. Друге, такий індекс, він ну якби не єдиний, в тому сенсі, що декілька різних платформ запустили свій Fear and Greed Index. Тому, можливо, десь там ви прочитали в новинах, що індекс вісімдесят п'ять, а самі бачили з ранку, що він сімдесят дев'ять, наприклад. Оцей, скажімо, на який ми зараз дивимось, це якби класика. Цей сайт Alternative Me, він, я так розумію, був запущений першим, саме для крипторинку. Але якщо ми подивимось, то CoinMarketCap, вони також запустили свій Fear and Greed Index. І, як ви бачите, він показує п'ятдесят чотири, тобто абсолютно інше значення, там було сімдесят чотири. Потім є ще біржі, які також показують свій Fear and Greed Index. Наприклад, Bybit. Тут вісімдесят один, хоча це начебто той самий один і той самий Fear and Greed Index. Тепер третє. Як саме рахується цей індекс, хер ніхто не знає. Ну, напевно, окрім тих людей, які його безпосередньо розробляли і підтримують. Ну, тобто, самі якісь там формули чи щось таке ми не знаємо. Лише загалом, що береться до розрахунків. двадцять п'ять відсотків ваги волатильність біткоїна за тридцять і дев'яносто днів, двадцять п'ять відсотків торгові об'єми, п'ятнадцять згадки в соціальних мережах в тому чи іншому вигляді, десять відсотків домінація біткоїна і десять тренди, пошукові запити в Гуглі. І тут ще були опитування, але зараз їх, як тут зазначено, не проводять. От, в принципі, все, що ми можемо знати про те, як розраховується цей індекс. Єдине, що ми можемо винести з цього реально корисного яку інформацію, це те, що індекс базується переважно на показниках біткоїна, хоча ми переносимо його на весь криптовалютний ринок, тому що він великою мірою залежить саме від біткоїна. І останнє.
Така маленька ремарка, індекс оновлюється лише раз на добу. Отут, наприклад, можна подивитись наступне оновлення через там, п'ять годин і п'ятдесят хвилин. Але, знову ж таки, це стосовно цього оригінального індекса. Як рахують біржі чи там CoinMarketCap, невідомо. Але якщо хтось запитає мою думку, я би орієнтувався саме на цей індикатор, на цей варіант індекса. Тепер, чи варто взагалі паритись стосовно цього індекса? Знову моя особиста думка, воно має сенс. Реально, просто хоча б відкрити, подивитись, які сьогодні настрої. Максимальні значення, екстремальна жадібність, воно реально так співпадає. Індекс показує, коли на ринку шалена бичка. Все росте, не зупиняється, всім там хочеться щось купити, кудись зайти, ну, така собі ейфорія. В такі моменти, хто там торгує прям кожного дня, тим більше хто торгує на ф'ючерсах, треба, на мою думку, бути ну, максимально обережним, тому що може статися там падіння якесь локальне, раптове, або ж навіть ну, взагалі буде розворот ринку. Але знову ж таки, навіть якщо індекс там дев'яносто, це не означає, що все жопа, зараз все польється. Ні, воно може тримати так ще тиждень, два тижні там в жадібності, і лише потім щось там реально станеться. І навпаки, коли індекс показує мінімальні значення, екстремальний страх, ринок в такі дні, як правило, екстремально червоний. Всі чати, телеграми, твіттери, всі там шукають дно, думають, де ж там буде зупинка. Ну, такі настрої. У мене чисто випадково я знайшов у себе скрін, зараз я його покажу. Це індекс Fear and Greed за шосте серпня. І він показує сімнадцять, екстремальний страх. Давайте подивимось на графіку, що було шостого серпня. сорок дев'ять. Впали з сімдесяти. І це був вже прям мінімум, після якого воно все почало рости. Біткоін, там альти, мемкоїни, щіткоїни, ну і все коротше. Тобто, хто торгує так неспішно, на споті, без нервів, можна в екстремальному страху потроху набрати, і воно десь там через певний час майже сто відсотків почне відростати. Ну а хто торгує на ф'ючерсах, то, знову ж таки, в екстремальних значеннях треба бути максимально обережним. Ну а так-то, в принципі, є різні сайти, на яких можна відкрити індекси, ціну біткоїна і проаналізувати залежність одного від іншого, чи там кореляцію, і зробити для себе якісь власні висновки, бо я сказав чисто свою позицію. Все на сьогодні. Якщо було корисно, тоді лайк, підписка. Якщо якісь запитання, пишіть в коментарях, що знаю, розкажу. Якщо не знаєте, де торгувати, під відео є посилання на Bybit. Хороша біржа, і там також під відео є посилання на інструкцію, як зареєструватись і налаштувати аккаунт. Всім гарного дня і успішних трейдів!